Яка цікава історія. Маск у Британії. Він такий безпринципний гражданин мира. От, а із-за цього воно ж, ну, кукуху трошки той во.
Что-то явно проводилось. Даже на мое удивление, что-то явно проводилось.
Умирание старого бога, рождение нового бога.
Не утратить нить влади. Головне, щоб це просто не стало ще одною шкатулкою Пандори. Что-то явно проводилось. Даже на мое удивление, что-то явно проводилось. И я так понимаю, что этот ритуал не делается сразу весь. Це не так, що ми з ноги відкриваємо всі п'ять дверей. Там сначала открываются одни, возможно, через некоторое время открываются вторые, если это нужно. Тобто, что-то явно, снова Агриппа, 100% что-то проводилось. Но я, опять-таки, если бы я еще був в контексте цього ритуалу, що воно, на що воно призвано изначально и так далее, я не особо понимаю даже, с каким моментом туди можна було прийти. Може, я в цих ритуалах не очень. Що-то проводилось, да? Я не впевнений, що це стосується нас з вами, що це стосується максимально всесвіту. Не дуже. Це скоріше стосується саме папства, саме правління як такового и, возможно, веры как таковой.
Знаєш, що в мене випало, поки ти розповідав? У мене випав Йоль, тільки він у мене тут в карті максимально віканський. Умирание старого бога, рождение нового бога. От ти поняв, типу, якесь, не знаю, омолодження, оновлення, онулення, ну, ти поняв, от оцей циклічний перехід якийсь. От реально в мене вийшов там, бачиш, старий дід передає молодому, ну, старий бог передає молодому бразди правління. От тільки тут не в форматі, бо тут, коротше, у віканській міфології по факту це одна і та сама людина, просто він омолоджується, якби стара іпостась помирає, але це той самий Бог, що це от одна, ну, ви зрозуміли, одна особистість, да? Таке враження, я не знаю, чи він там омолоджуватися пішов. Ну, дійсно, от знаєш, якась така от історія. Ти просто кажеш, що проводив, мене теж виходить, що щось проводилося і виключно для папи. Типу в рамках папи, в рамках Ватикану, в рамках правління, в рамках церкви, в рамках впливу якоїсь, да, отака от.
Вот очень хочется сказать именно про что-то, что должно призвано помочь втримати владу. Помните, ми говорили з вами, що церква втрачає свій вплив як такової, буде його втрачати і особливо ще далі буде нести на санях, прям не буду казати куди. Вот, і скоріш за все, це зроблено для того, щоб втримати владу, саме владу. Тут ложні пророки, тут тобі сладострастие, тут тобі і, короче, три парки, як судьба. Тобто не утратить нить влади.
Головне, щоб це просто не стало ще одною шкатулкою Пандори, тому що люди починають вірити в Бога, ну, ми тому не показатель особо, тому що у нас трошки по-іншому, знаєте, коли всі стихійні бідства, наводнення, саранча, потоп 40 днів, і тоді люди такі: "О, боженько, спаси", і тут опа, і все висохло, знаєте. Я думаю, що це так не буде, по крайней мере, пока. Но то, що було зроблено, це скоріше для, знову ж таки, Ватикану, папства, віри і утримання влади.
Яка цікава історія. Маск у Британії, я розділила просто моменти його впливу. Маск у Британії незадоволений якоюсь комунікацією з приводу сфер впливу і грошей. Він виступає у відкритий конфлікт з Британією як з буквально конкурентом впливу. Тобто він валить методичку, яка, знаєте, от бореться з імперією, ну я грубо кажу, бо Британія чомусь для нього, а він вважає, що він висловлює не тільки свою думку, а думку ще й американців, грубо кажучи, да? Типу Британія зазналась, що вони там, вони мають з нами по-іншому торгувати, вони мають з нами по-іншому тим ресурсом типу ділити. Ну, коротше, вони мають визнати, що Штати наддержава, а вони були колишніми президентами світу з купою колоній, а тепер ми верхушка, а вони виділуються, ті британці, так, наче вони досі тримають півсвіту в колонії. І оце от заруба на якомусь такому от фоні фінансовому і от політично-конкурентному сфері впливу і політику, яка займає, да, типу Британія. Я так розумію, що там ситуація може геополітична бути глибше, тому що Британія хоче намутити свій альянс, а це дуже невигідно. Ну, типу, а Штати ж хочуть контролювати, давити на Європу, що, типу, зараз ви довиділуєтеся, і Трамп скаже, що НАТО не буде за вас заступатися, тут британці скажуть, ми за вас заступимося, це розподіл сфери впливу, і ця вся історія. А підтримування проросійської партії в Німеччині – це якийсь медіапрецедент. Йому потрібно, щоб Німеччина займала в медіаполі і транслювала те, що вигідно самому Маску. Знову ж таки, типу від лиця Америки, типу від лиця Америки. От якась така історія з медіа. Я не знаю, що йому там вигідно, не зовсім розумію, що йому там Німеччина вигідна в якомусь медіа ключі чи якісь такі історії, але він розглядає підтримку цієї партії, оцей весь двіжняк, знаєте, як німецький рупор свого любимого величества американського. От якась, коротше, така історія. Знову ж таки, нав'язування якогось такого дивного впливу персони, яка вважає, що він і є гласом американців. От, коротше.
При цьому громадянством Південно-Африканської Республіки.
Каламутить воду. Да, такий цікавий. Ну я же глас Америки, знаєте, типу, от, о, просто глаголю. А це, ну, такий, коротше, дивний персонаж. Намагається вибудувати якісь дуже цікаві комунікації, знайомства. Ну, я маю на увазі і конекти в Німеччині, от саме для того, щоб диктувати Німеччині якісь певні вибори, варіанти, які, ну, коротше, таке, типу, мати додатковий вплив на Німеччину таким чином. Маск, да, Маск глобаліст, нездоровий глобаліст. Тобто, давайте так, був старий прикольний фільм з Ніколасом Кейджем «Торговець оружием», де це безпринципна персоналія, якому, в принципі, плювати, кому продавати озброєння, в кого його купляти і кому його продавати. Тобто я гражданин мира, у мене немає кордонів з одного боку, я не підтримую жодну політичну, ну, умовно кажучи, політичну гілку ні в якій країні, я не займаю нічу сторону, мені плювати, з ким торгувати своїми машинами, SpaceX, допусками і так далі. Типу, всі мають право користуватися тим, що я великий создав. Але колупаючись у Маску як у персоналі, це скоріше треба розуміти, що не зовсім він вигадує. Він скоріше як Стів Джобс свого часу у Apple. Він талановитий менеджер, який талановито вміє керувати. Він же викуповує невеличкі бізнеси, вкидає в них інвестиції, розрулює, ну, велику, да, кількість. Але вигадує не він, інженер не він, ідейний натхненщик не зовсім він. Він лише бере компанію, вкидає бабки і наймає людей компетентних, які будуть його, знаєте, кончені ідеї втілювати в життя, да, або не кончені ідеї. Тобто він скоріше як менеджер, менеджер обличчя от купи, купи, купи проєктів. Але я ж кажу, його не можна розглядати як інженера, як винахідника, як якогось такого чувака. От він такий безпринципний гражданин мира. От, а із-за цього воно ж, ну, кукуху трошки той во. Тобто у людини немає чорного то білого, немає чиєїсь сторони, немає, от, ну, її просто немає, її не існує в його голові. Весь світ і всі люди, браття і сестри, тупі, правда, всі, крім нього, звісно ж, браття і сестри, а він от, ну, от така от історія у людини. Глобаліст, нездоровий глобаліст.
Може, в нього что-то это, где-то там.
У нього є що-то где-то там.
Спектр какой-нибудь.
Питання по Маску дуже, знаєш, розмите, розмазане, яке мені по місяцю, я тобі не зможу дати суперконкретну відповідь. В мене є питання, верніше, що в мене випало на початку до місяця. В мене випав, да, паж мечів. Він нарветься на певну критику і, можливо, навіть на якісь такі, пускай дрібні агресивні дії. Він втратить навіть якогось ієрофанта. Ну, да, але далі Да, чиюсь підтримку і так далі. Але далі в мене такі гілки ймовірних розвитків подій, які ми наразі поки не можемо прорахувати, бо не сталося іще ряд подій, в яких Маск до кінця обісрався. Давай так. <laughs> Ну, прям з кінцями.